Сьогодні День Незалежності. І ми з вами всі живемо не в прості часи. Ми всі виборюємо майбутнє. І сьогодні все має вирішальне значення. І наша спільна згуртованість, і наше спільне майбутнє, і наша Україна. Кожен із нас хоче жити під мирним небом. Кожен із нас сьогодні вірить в перемогу. А я хочу побажати нашим українцям, нашим Збройним силам України, всім, хто за кордоном, любити свій край. Тому що ми тут на нашій землі є господарі. Я хочу, щоб у вас було бажання до життя, щоб життя вас стимулювало піднімати ваші крила і йти вперед. Я хочу, щоб в вашому серці завжди була мрія до перемоги. А ще я хочу сказати, що сьогодні особливий день. День Незалежності. Це значить, що ми всі з вами незалежні, адже вільні. Я бажаю вам, щоб ви були заряджені сьогодні синьо-жовтими кольорами. Я бажаю, якій би ви країні сьогодні не були, ви обов'язково подзвонили сюди додому і запитали, як там. Я бажаю вам, щоб ви стояли на своїй землі міцно, тримали за руки своїх дітей, батьків, коханих, і щоб завтра ми прокинулися під мирним небом. З Днем Незалежності тебе, моя країна! З Днем Незалежності вас, українці! Слава Україні!